Останні 2 місяця ти поміняла свій спосіб харчування. Тобто ти виключила вуглеводи в максимально великій кількості і почала більше вживати жирів, рослинних і тваринних, білків і овочів. Тобто це називається кето-дієта. Хочу, щоб ти просто правду сказала, от твої відчуття і відношення до цього.
Ну от, наприклад, зараз я п'ю каву з кокосовою олією. От кето-тарілка на сніданок. От жири. Тобто це сало.
Вибач, я тебе переб'ю. Більше скажи
Зараз скажу.
про свої відчуття в тілі, як ти себе відчуваєш.
Ну, насамперед, можу сказати, що стереотип все життя був, що я не можу без хліба, я можу без хліба, причому без проблем. Ну, деколи бувають, що хочеться солодкого, ну дуже рідко. Просто можна зробити кето-десерт і без проблем. Що в мене змінилося, це в мене гіпотиреоз. І в мене постійні вздуття живота були, вони мене дуже мучили, і дискомфорт, причому, що як тільки з'їш щось типу булочки, хліба, моментально реагував живіт. Ну, а зараз це пройшло, і це факт. Це пройшло, і енергії багато, більше стало, і ну, мені подобається.
А як пам'ять, емоції, сон?
Ну, враховуючи, що в мене і так проблеми з пам'яттю, то таке враження, що от цей туман в голові від гіпотиреозу, гіпотиреозники всі знають цю заторможеність оцю, то він трохи розсіюється. І більше стало в мене енергії для спортзалу, бо деколи я приходила в спортзал і так, ну, не мала сили, а зараз от замітила, що більше можу займатися, більше сили. Ну, по-перше, мені подобається. Мені подобається ця дієта, тому що тут не треба висчитувати оці калорії. По-перше, ти не голодний, тому що ти, коли з'їш зранку оці жири, ти реально не хочеш їсти. Оце, що ти на вуглеводах, люди.